Вітаю, глядачі! Знов накрапає дощ. Зранку до обіду протрималась дуже файна погода. Було сонечко, було тепло, навіть відкривала полуницю. Настав падати дощ, дощ. <clears throat> Знов похолодало, понакривала. Вже хочеться сонечка, тепла. Ось бачите, які полунички. Хотять сонця, хотять, щоб було тепленько. Це такі от під агроволокном. Зараз покажу, яка, які справи під плівкою. Це під плівкою. Ось такі вже ягідки. Ось ось такі. Цвіте, достигає. Ось такі в нас полунички. Тільки немає файної погоди, щоб вони швидше росли і достигали. Тому дуже гарно цвіте купчиха. Зараз вам покажу. Насипала, не дивлячись на те, що деякі квітки поприморожувались. Цвіте вона безподобно. Ось так цвіте. Можна її замість декоративних квітів. Потім ще будуть ягідки. Так що ось такі в нас справи по полуничці, а я вам зараз розповім про посилочку. Ось таку посилочку я отримала, привезла додому, подивилася. Це добриво, в основі якого є залізо. Тут залізо є чотири відсотки. І крім того, що тут є інші мікроелементи. Зараз подивимося, які є.
Що в нас тут є? Бор є, мідь, залізо чотири відсотки, магній, марганець, молібден і цинк. Саме такі необхідні препарати, які, мікроелементи, які потрібно давати, так як зараз холодно і дощі. Кальцій блокує залізо і рослинка стає світла-світла. Так що це саме зараз я його буду і вносити, ну я буду вносити його в каплю. Його можна як в каплю, так само його можна і внести, по листу давати, обробляти зверху лист. Правда, пишуть, що, що не можна його, е, коли цвіте, давати. Ну, коли можна, коли ягода є вже, то вже можна давати його по, по листу тільки ввечері, так, щоб не було прямого гарячого сонячного повітря, е, проміння. Так що ось такі справи. Працюємо на те, щоб була вся корисна ягодка, була доглянута, доглянута полуничка. Так що ось такі, така посилочка. Дивіться, може комусь корисно. Ставимо лайки, підписуємося. Ось мій, мій перчик. І пишемо коментарі. Всім гарного дня і тихої ночі.